Світлофор корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходу допоможе, він дорогу перейти без лихих пригод в путі.
Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи.
Я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу.
Там, де вулиця широка і машини в три потока, він шукає пішохід знак «Підземний перехід».